Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя, і це початок нового в'язального влогу. Цей влог, скоріше за все, буде присвячений лише одному виробу, <laughs> але буде дотичний до дуже гарної справи. Це іграшковий зимовий бум від Оксаночки Недошитко. Вчора я побачила її запрошення на Ютубі і подумала, що це прям знак, сигнал від Всесвіту, від долі, що треба прийняти участь. Пам'ятаєте, я вам нещодавно показувала і розказувала, що до мене приїхала ось така гарнюща пряжа Alize Baby Softy. У мене є два моточки, точніше було, один моточок вже такий трішечки підгулявший, бо я вже з нього дещо створила. І я декілька днів ходила з думкою про те, що я дуже хочу спробувати цю пряжу в роботі. В мене не було ніякої чіткої ідеї, який же виріб я буду творити, саме тому я замовляла пряжу такого ніжного відтінку. Насправді вам камера передає її світліше, вона не така яскрава, схожа мені на латте. <laughs> Цей бежевий відтінок я купувала спеціально для того, щоб можна було зв'язати як зайчика, так і ведмедика. І ідея була одна, це має бути іграшка як з Pinterest. Насправді я доволі давно вже не оновлювала асортимент на сторінці baniku_ma в Інстаграм. І є така штука, що клієнти перестають купувати одне й те саме. Так, вони хочуть чогось новенького. У вересні в мене була онлайн-консультація з Тетяною зі сторінки Хурма, я думаю, багато хто її знає. І Таня мені сказала таку фразу, що треба шукати свій виріб, виріб, за яким будуть до тебе приходити. Насправді, я вже багато років живу в тій думці чи ідеї, що треба знайти свій виріб. І баніки були тому доказ. Але чомусь не зайшли вони настільки, можливо, я не змогла їх настільки прорекламувати, щоб вони стали такими популярними, щоб їх хотіли прям придбати в такій кількості, в якій би мені хотілося їх в'язати. Але я не опускаю руки і продовжую шукати щось своє. Я, коли на минулому тижні сіла за цю пряжу, зіштовхнулася з проблемою. Я не бачу петлі.
Але хто мене дивиться не перший рік, знає, що подібна історія в мене була з плюшевою пряжею. В абсолютно будь-якому відтінку я не бачила там петлі, і мені було дуже важко в'язати на початках. Зараз плюшевою пряжею ми вже на ти. Мені подобається з нею в'язати, просто треба було знайти свій гачок, свою пряжу, мається на увазі виробника пряжі, і трошки часу на експерименти, як то кажуть, витівка вдалася. І тоді я подружилася з Himalaya Dolphin Baby, Alize Velluto і навіть почала писати майстер-класи з використанням плюшевої пряжі. Тож моя надія на те, що із цією пряжею в мене може статися комбо, мене не покидає. В себе в закромах, до речі, я знайшла моточок Alize Baby Softy, ось такий світленький, світліший, ніж той, який в мене є у наявності, який мені презентувала Оля Дібріна. Це перед 2023 роком, перед святкуванням Нового року, в нас був новорічний обмін, і тоді Оля надіслала мені моточок цієї пряжі, та в той момент я з нею не змогла видумати нічого. Як бачите, вона вже перемотана, тому що я насправді хотіла ще в той момент з нею щось зв'язати, але в мене не вийшло. Тому цього разу я весь тиждень присвячу тому, що буду в'язати з цієї пряжі, нехай це буде повільно, але той виріб, який я бачу в себе в голові. І сьогодні я вам презентую першу деталь. Впевнена, що по ній ви, звичайно, зрозумієте, яку іграшку, саме якого персонажа я буду в'язати. Та-дам! Ось така в мене деталь є готова. Це голівонька кроліньки. Так, це буде кролик. Ось так гарно виглядає ця пряжа у деталі, неймовірно гарно виглядає, неймовірно і дуже тактильна. Знаєте, моя ціль на сьогоднішній день – це навчитися настільки швидко в'язати з цієї пряжі, бачачи петлі, не втрачаючи їх, <laughs> щоб можна було запустити у виготовлення під замовлення такі іграшки. Так, тут я використала оченята на безпечному кріпленні глітерні розміром 12 мм. Ось так виглядає деталь. Очі я розташувала по боках, не по центру, звичайно, трішки змістила, але мені так дуже подобається. Носик зв'язаний так само з Alize Baby Softy ось цього світлого відтіночку. Кінчик носика я оформила пряжею Yarnar Jeans. І ось така ось деталь наразі в мене вийшла. Ця голівонька зайняла в мене роботи приблизно на 1,5 години. Враховуючи те, що я декілька разів перев'язувала декілька кіл, тому що прям кожну петельку мені доводиться рахувати, інакше я їх повтрачаю, а потім це буде незручно. І так, я записую <laughs> кожен свій крок і дуже сподіваюся, що з цього вийде класна іграшка. Тож, прошу тримати за мене кулачки і дуже сподіваюся, що в кінці цього в'язовлогу ми будемо тішитися новим готовим виробом.
Я тут сижу, записую і одночасно в'яжу лапку. Коротше, це перший варіант, але він мені не подобається, не дивлячись на те, що вийшло приблизно те, що я хотіла, але і така, знаєте, і п'яточка є, але, ну, коротше, щось мені не то, не таке воно, як я собі його в голові бачу. А в моменті, якщо я розумію, що це щось вже не те, то треба розпускати, тому що далі діла не буде. Це точно. Шкода витраченого часу, десь хвилин 30. Я в'язала і перев'язувала, тут навіть покреслила трохи, але як є, треба розпускати і думати щось наново. До речі, я вже взяла другий моточок, бо перший закінчився і тепер дуже буде перейматися, щоб мені моточка цього вистачило і на тіло, і на дві нижні лапки, і на дві верхні.
Всіх вітаю! Новий день, нове підключення. Насправді це підключення трішки затягнулося. Хотіла вийти до вас ще в понеділок, спойлер, коли були відв'язані вже детальки іграшки, але не змогла через те, що останні дні мої були заповнені підготовкою до 5-го дня народження моєї молодшої донечки Лелі. І вчора нарешті ми відсвяткували день народження, дитина залишилася дуже задоволена, і я тепер можу видихнути, розслабитися і нарешті продовжити працювати. Ще в понеділок в мене вже були відв'язані всі детальки, як я і сказала, але вони до сих пір не оформлені в іграшку. Хочу сказати, що з першого моточка Alize Baby Softy, який вам показувала на початку, була відв'язана голова і два вуха. Це все, на що вистачило одного моточку пряжі. З другого моточку вив'язувалось тіло, лапки нижні і лапки верхні. І, до речі, як ви бачите, залишків того відтінку перед вами немає, тому що їх дійсно немає.
І я дуже правильно зробила те, що лапки поєднала двома відтінками, світлішим, який в мене так і залишився, і тим, яким основним я в'язала іграшку. Тому що інакше мені б не вистачило і на лапки. Отже, зараз я вам покажу, як наразі виглядає іграшка. Вона в процесі зборки, і дуже сподіваюся, що сьогодні мені вистачить часу для того, щоб зшити всі детальки і вже презентувати вам готовий виріб. Наразі кроленя виглядає ось так. Я навіть не можу зробити якихось попередніх замірів, тому що все настільки не хоче триматися навіть на булавочках, що я просто ось так, знаєте, обережненько покручу вам <laughs> зараз тут іграшку більш-менш, як я бачу собі, як будуть розташовані детальки. Як бачите, голова вже пришита до тіла, і ось цей шматочок пряжі, він <laughs> від голови, його ще треба буде заховати. І вже в моменті, коли в мене закінчився основний відтінок, я зрозуміла, що мені не вистачає хвостика. Тому хвостика я зараз буду дов'язувати ось цією світлішою пряжею. І так, зараз покажу вам лапки нижні. Виглядають вони ось так. Тут світліша пряжа, тут основний відтінок. Як на мене, дуже симпатично. І пішла я це все зшивати. І дуже сподіваюся, що сьогодні вже вийду з готовим результатом. Знаєте, на що ще хотіла звернути вашу увагу? Я дуже довго думала, яким чином розташувати вуха. Чи ось так, чи зсунути їх ближче до задньої частини, чи взагалі скласти їх навпіл. Але в ось такому варіанті мені іграшка подобається найбільше. Тож, пішли ми зшиватися і до зустрічі у наступному підключенні. Вирішила вам показати процес зшивання деталей, тому що насправді він виявився для мене не менш кропітким, аніж в'язання деталей. Як я і казала, я не бачу петлі. Це стало для мене проблемою при вив'язуванні тулуба, хто б міг подумати, але мені доводилося декілька разів його абсолютно і повністю з нуля перев'язувати, тому що я губила петлі, ніяк не могла їх знайти. Так само мені було доволі важко пришивати деталь до тулуба, тому що я не бачила рядів. Приблизно орієнтувалася на очі і на центр тіла. Загалом працювати з цією пряжею мені дуже сподобалось, тому що вона чудово піддається розпуску, прям рекомендую її. І Впевнена, що ще не один раз буду з неї в'язати, тому що виріб в готовому варіанті мені дуже сильно сподобався. А тут мене знову накрили думки щодо розташування вух. Ніяк я не могла вирішити, як же саме їх пришити, чи то нижче очей, чи над оченятами, чи все ж таки може скласти навпіл. Це було дуже важке рішення, далось воно мені непросто, але все ж таки я вирішила, що перший мій задум має залишитися і втілитися. Саме тому ви зараз бачите, як я пришивала ушки до голови, і в цілому я задоволена тим, як вийшло, але наступного разу, коли буде наступний кролінька народжуватися, я спробую зшити вушка, склавши їх навпіл. Такий варіант теж має право на існування.
Ну що, останнє підключення в цьому в'язальному влозі, і нарешті зараз я вам буду презентувати готовий виріб. Саме тому вирішила вийти до вас обличчям в камеру, давно вже так не знімала, відверто кажучи, відвикла. Але перед тим, як показати готову кроліньку, хочу вам сказати про гачки, якими я користувалася під час в'язання цього виробу. Так сталося, що коли тільки я починала відв'язувати першу деталь, нагадаю, це була голова, мені здалося, що гачок номер 2, звичайно китайський, найоптимальніший гачок для в'язання цією пряжею. Але коли я вив'язувала вуха, мені захотілося взяти більшого розміру гачок, і тоді з'явився номер 3. <laughs> Ось ним я вже вив'язала вуха, тулуб, лапки нижні, лапки верхні і хвостик. І виходить так, що голова найменша за розміром. Можливо, якби її я також вив'язувала гачком номер 3, вона була б більшою і, можливо, навіть іграшка виглядала б гармонічніше, але, буду відверта, мені подобається, як виглядає цей виріб. І ви бачили мої потуги щодо вух, ну ніяк я не можу вирішити, як же буде краще, і вже зупинилася на остаточно одному варіанті, хоча, можливо, наступного разу, коли буду закуповувати цю пряжу, спробую зв'язати, пришити, точніше, вуха інакше.
До речі, один момент щодо закупівлі пряжі. Я вирішила з цього року, в цьому місяці з цього року, що закуповувати пряжу буду лише тоді, коли будуть продажі. Тобто купувати пряжу, аби купувати, не буду. Буде замовлення, конкретний виріб, і під нього лише буду закуповувати пряжу. Якось так. Немає зараз вільних коштів для того, щоб балувати себе. Тому дуже сподіваюся, що ця мала <laughs> стане фурором на сторінці і, можливо, таких кроленьок я відв'яжу ще не одну. Та-дам! <laughs> Ось така ось крихітка у мене вийшла. Хвостик. І приблизно, не приблизно, а точно, у вівторок ввечері, коли я відвела Лелю на танці, я зайшла у Єву. Там на одній з поличок стояли іграшки фабричні, китайські, і в зайчика, яка сиділа там, і, я думаю, до сих пір сидить на поличці, в неї був бантик. Тому я вирішила, що це знак, і моїй кролінці обов'язково потрібен бантик, тому з ярнар джинсу трошечки темнішого відтінку, ніж відшитий носик, саме ця частинка, я зв'язала такий простенький, звичайненький бантик. І ось такий вигляд має моя кролінька. Вона, повторюсь, неймовірно тактильна, дуже-дуже приємна. І зараз я візьму сантиметрову стрічку, про яку я тільки но згадала, і поміряємо з вами її зріст. Від голови до ніжки її зріст 28 сантиметрів. Вважаю, що це дуже хороший зріст для іграшки. Якщо сісти і в'язати без відволікання на якісь моменти, то за 2 дні легко можна зв'язати такий виріб. Чому я дуже задоволена. Звичайно ж, майстер-клас я записала. <laughs> Чи буду я його випускати в продаж, не знаю. Є в мене думка щодо того, можливо, зробити його безкоштовним, щоб всі могли в'язати таку крихітку, або ж зробити його якимось не дуже дорогим. Теж для того, щоб кожен, хто забажає, зміг відв'язати таку красунечку. Я ще поки в роздумах, як вам така кролінька, і взагалі мені буде дуже цікаво від вас почути, як вам взагалі такі влоги, коли я показую, розповідаю про один виріб. Дуже цікаво буде почитати. Ну і що ж, ми з маленькою з вами прощаємося. До наступного в'язального влогу. Побачимося. Всім па-па!